Рубрика «Хто є хто в Кривбасі?». Хто головний мотор команди?
Кемкін дуже гарний воротар, гарно працює і будує е, оборону своєї, своїх воріт. воріт.
Хто найкраще читає гру?
Іван Дібанов. Цей фланг мені найбільше подобається. Вони з Мендозою, як на мене, ну, класно знайшли спільну мову.
Твердохліб. Він бачить, як його опоненти крують, забігають на флангах у центрі. То він <laughs> нормально бачить цю тактику.
Єгор Твердохліб. Креативні в центрі поля, ну, головний асистент, бомбардир команди.
Хто найтехнічніший гравець Кривбасу?
Олександр Кемкін був до минулого матчу.
Хто в Кривбасі має найточнішу передачу?
Напевно, Задерака. Його розрізні передачі на фланги, в центр, закидання – це, це є макс.
Хто найкраще виграє єдиноборство?
Думаю, в центрі поля Араухо в опорній зоні. Гарний захисник.
Хто головний холодна голова в Кривбасі?
Напевно, тренер. Він контролює класну гру, підказує вчасно. І взагалі Патрік Ван Льовен е, ну, дуже радий, що він прийшов в нашу команду.
Хто справжній лідер роздягальні?
Думаю, Єгор Твердохліб і Максим Задерака. Їх два в команді.
І який гравець найбільш недооцінений фанатами?
Молодий гравець, який викликався нещодавно в збірну.
Олександр Граменський?
Так.
Так, гадаю, що в нього все ще попереду.
Думаю, Володимир Маханьков. Ніколи йому чомусь не дають ігрову практику, хоча, думаю, гарна заміна Кемкіну.
Мабуть, молодий Шевченко. Мало часу на гру йому дають. То якщо буде, напевно, більше грати, більше користі принесе команді.
Парако. Він, е, він сильний гравець, але його недооцінюють.
Я думаю, Вілівальд. Це майбутня зірка оборони України.